Я намалюю синє небо, у небі сонце золоте, і очі любої матусі, і вишню, що в саду цвіте. Я намалюю тепле літо, і сміх веселий дітвори, за дивний світ мого дитинства немає кращої пори. Щасливе дитинство і радісний сміх, хай буде щасливою доля у всіх. Щасливе дитинство, мій зоряний світ, я зичу вам щастя на тисячу літ. Я дзвінко пісню заспіваю, в шовкові трави упаду, поміж хмаринок в синім небі я зіроньку свою знайду. І босоніж по чистих росах назустріч сонцю побіжу, і про казкові таємниці усьому світу розкажу. Щасливе дитинство і радісний сміх, хай буде щасливою доля у всіх. Щасливе дитинство, мій зоряний світ, я зичу вам щастя на тисячу літ. Щасливе дитинство і радісний сміх, хай буде щасливою доля у всіх. Щасливе дитинство, мій зоряний світ, я зичу вам щастя на тисячу літ. Щасливе дитинство і радісний сміх, хай буде щасливою доля у всіх. Щасливе дитинство, мій зоряний світ, я зичу вам щастя на тисячу літ. Я зичу вам щастя на тисячу літ. Я зичу вам щастя на тисячу літ.
Добрий день всі, дорогі наші герої, дорогі наші сім'ї загиблих героїв, всі тих, що ми поважаємо, любимо і за щораз разом з вами. Ми сьогодні от таку віддушну хочемо зробити, і це буде у нас вже традиційно, оскільки наші ветерани разом з вами, діточки разом з хлопцями-героями теж зараз будуть ловити рибку, ну і насолоджуватися рибалкою, оскільки у нас є прекрасне озеро, для цього ми тут і зробили цей момент.
Хочу сказати, звичайно, що ми шануємо всіх, хто боронить нашу країну, і всіма силами стараємося це підтримати. І хочемо підтримати разом з нашими дітками, розвивати спорт, тому що рибалка – це теж спорт, і це і класний спорт, щоб отримали і задоволення, і підтримку, і щоб відчули себе сьогодні і на природі, і на нашому рідному місці. Це наша локація, наше озеро, і будемо його підтримувати. Бажаю всім успіху. Звичайно, що спорт – це є перемога, це є вдача, це є невдача, це є змагання. Всі призові місця, мотивація є, будь ласка, діти, старайтесь, ветерани. Я думаю, що кожному буде сьогодні цікаво. Бажаю всім успіху і гарного проведення дня. А він довхів зразу.
У нас поформовані команди, герої наші з родинами загиблих і діточками, і з родинами зниклих безвісті і діточками.
<clears throat> Приємно, що ви відгукнулися, і це перший такий захід на Тлумацькому озері. І я думаю, що спільними нині зусиллями ми проведемо дуже для дітей і для вас цей час. Тому успіху в рибалці. А завтра <laughs>
Дорогі ви наші, давайте вшануємо пам'ять за наших загиблих хвилиною мовчання. Будь ласка.
Дорогі ви наші, це ті дії особи і виконавці, які сьогодні закрутили цю справу на чолі з Лесією Аркадіївною. Тому похлопаємо всім організаторам. Ну і сьогодні взагалі перемогла дружба, бо ми разом з вами зустрічаємося е, в наших турботах, справах. А ми сьогодні зустрілися на відпочинку.
Захар, Віка і Ірина. Це збірна.
Так. Дарую вам.
двісті п'ятдесят грам.
Для
Бери, бери в рученьки. Бери, Віка, в руки.
Бери, бери, маленький.
Все, дякуємо, дякуємо за організацію.
Все, дякую, дякую, дякую.
Нестор і Надя Грабовець.
І Стефаниш.
І Микола Стефанишин.
Під керівництвом Миколи Стефанишина, але та тобі плести.
Тобі. Оця ця добавка до цього.
Я- я- Який ще ловить рибу десь там. Він з спінінгом пішов на колози.
Так, так, так. Все, дякую. Все.
Підкормка, аби вас клювало краще.
Але Матвійчик пішов буквально.
Бери.
Ой.
Все. О, який тато Володимира за щораз. Дякую.
То мій козак, рибак. Тримай. Він просто не показав, бо трохи повстидав.
Так, і ще не бери.
Нестор.
Бери.
Ось я буду замість Матвія. Я замість Матвія.
Представник Тлумацької міської ради Володимир Салітра. Представник служби у справах дітей Руслана Януш. Кращий гравець сезону ігор дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року, вихованець гуртка «Ерудит» Тлумацького будинку дитячої юнацької творчості Владислав Батіг. Володимира Миколаївича ви знаєте, вже представлений, і директор Тлумацького будинку дитячої та юнацької творчості Роман Мельник. З Василем Васильовичем познайомилися, і питання для сьогоднішньої гри готував для вас президент Тлумацької асоціації клубів інтелектуальної творчості Руслан Чаплінський.
Під номером один сьогодні грає команда Тлумацького ліцею номер один Next of Kind. І капітан команди Юлія Крупа. Прошу, Юлія.
Собою пов'язані, ніби. І я думаю, що це типу дуже важливо навіть в оцій російсько-українській війні, щоб ми всі були об'єднані, і це нас приведе до перемоги. Тому у нас гасло «Разом переможемо».
Разом переможемо! Тлумацький ліцей номер один грає сьогодні під номером один. Логічно, що під номером два гратиме сьогодні Тлумацький ліцей номер два. Команда «Патагонія», капітан Софія Залізняк.
Ми команда Тлумацького ліцею номер два і нас звати Патагонія. Патагонія – це частина Південної Америки, яка славиться красою своїх гір. І тому наш девіз – разом до вершин.
Разом до вершини команда номер два, Тлумацький ліцей номер два «Патагонія». Під номером три сьогодні гратиме команда із Кутище ліцею «Незламні українці». Ми запрошуємо до слова Христину Стельмах, капітана команди.
Наша команда називається «Незламні українці» і наше гасло «Пам'ятаємо минуле, цінуємо теперішнє, віримо в майбутнє».
Отже, девіз команди: пам'ятаємо минуле, цінуємо теперішнє, віримо в майбутнє, життєве кредо, добра праця і знання, шлях щасливого життя. Команда номер три «Кутище». Під номером чотири сьогодні гратимуть ерудити Нижнівського ліцею. Команда так і називається «Ерудит». І капітан команди Соломія Грижак. Запрошуємо.
Ми команда Нижнівського ліцею «Ерудит». Наше гасло «Прагни, дивуй, перемагай».
Команда номер чотири «Ерудит» Нижнів. Під номером п'ять сьогодні гратиме команда Королівського ліцею «Незламні». Капітан команди Трак Анастасія.
Ми команда Королівського ліцею. Наша назва «Незламні». Наш девіз «Народ мій є, народ мій буде завжди, ніхто не переможе мій народ».
Дякуємо! Під номером шість сьогодні гратиме команда Тлумацького будинку дитячої та юнацької творчості «Гаківка». Капітан Марія Соляник.
Ми команда дитя... будинку дитячої та юнацької творчості під назвою «Гаківка», що означає хокей. Тобто ми всіх переможемо, як розкидаємо. Та, і наш девіз «Впевненість дарує успіх».
Під номером сім, логічно, що під номером сім гратиме команда «Сьоме небо» філії села Гринівці, капітан Олександр Поптик.
Ми філія Тлумацького ліцею номер один села Гринівці. Наша ком... наш, назва команди «Сьоме небо». Наш девіз «На сьомому небі від щастя».
На сьомому небі від щастя команда номер сім Гринівці. Під номером вісім гратиме команда Бортниківської гімназії «Мальви». Капітан команди Наталія Герасимів.
Ми, ми мальви, команда Бортниківської гімназії. Наш девіз «Ми мальви». Сміливі вкраїнки, словами батьків загартовані, молитвами матерів охоронені, мудрістю предків нагороджені.
Під номером дев'ять гратиме команда Грушківської гімназії «Стріла», капітан Віра Гнатюк.
Гімназія, наша назва «Стріла». Наш девіз: як стріла ми будемо мчати, неможливо нас догнати.
Як стріла ми будемо мчати, неможливо нас догнати, номер дев'ять Грушка. І завершує привітання команд команда під номером десять двісті двадцять вольт, філія села Колінці.
Ми двісті двадцять вольт, ми завжди під напругою і б'ємо током. Наш девіз – заряджені перемагати, двісті двадцять вольт не подолати.
Андрій Юрківський, капітан команди. Отже, увага, запитання. Запитання зачитується тільки один раз. Тому слухайте і записуйте уважно. Запитання номер один. У березні дві тисячі чотирнадцятого року, не підглядати, у березні дві тисячі чотирнадцятого року телеканал «Інтер» та інформаційний портал «Подробиці» створили інтерактивну карту об'єктів, присвячених цій відомій не лише в Україні людині. А ще в Києві одразу чотири вулиці названі його іменем. Тому додатково доводиться вказувати район міста або індекс. Назвіть його. Час. Тарас Шевченко. Яку пораду дає знаменитий велогонщик Ленс Армстронг тим, хто боїться впасти з велосипеда? Час. Якщо ви боїтеся сідати на велосипеда, не сідайте на велосипеда.
Нагороджується Божко Олексій Павлович, будинок дитячої творчості, за зайняте друге місце у Всесвітньому кубку «Що де колись» при, з нагоди Дня Європи. Прошу, Роман Миронович, виконайте цю місію.
Дипломом нагороджується Василюк Андріана е, Андріївна за зайняте третє місце у Всесвітньому кубку інтелектуальної гри «Що, де, коли». Прошу, Роман Миронович. Ну і за перше місце нагороджується е, Батіг Владислав Володимирович за зайняте перше місце у Всесвітньому, е, знову ж таки, кубку з інтелектуальної гри «Що, де, коли». Роман Миронович, прошу. Нагороджується е, Соляник Марія Михайлівна за Нагороджується за перше місце також Залізняк Софія Іванівна за зайняте перше місце у суперфіналі серед е, ігри серед школярів двадцять третього двадцять четвертого року. Ви знаєте, це також Чаплінський Руслан Павло Русланович е, за зайняте перше місце у Всесвітньому кубку з інтелектуальної гри «Що, де, коли». Прошу, Роман Миронович. Четвертому всеукраїнському творчому фестивалі до Дня Європи Єврофест двадцять чотири. Команда Гачі Стовмачі нагороджується е, таким дипломом. Прошу керівник Олександра Чаплінська, прошу представника команди Гачі Стовмачі підійти для отримання диплому. Дякую. Прошу, Роман Миронович.
Доброго дня, шановні діти. Перш за все, хочу вас привітати з таким значущим святом для всіх дітей України. Це День захисту дітей. В рамках цього свята ми проводимо багато турнірів, багато таких змагань. І ви є свідками того, тої нової історії, яка твориться зараз у нас в державі. Тяжко, драматичні події, оскільки ми в стані війни. Але дякую Збройним силам і тим нашим захисникам, які нам дозволяють жити тут, творити, в тому числі брати участь в таких змаганнях, як ви сьогодні приймаєте. І хочемо, щоб ваше дитинство було яскравіше і насиченіше в такий тяжкий для України час. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам!
Сьомий номер. Сьоме небо. Сім кількість запитань. Сьоме небо, філія села Гринівці. Лауреат Кубку дитинства двадцять двадцять чотири. Ми запрошуємо капітана команди. Диплом лауреата вручається капітану команди Олександру Поптику. По одинадцять запитань взяла команда «Стріла» Грушківської гімназії. І ми запрошуємо до вручення диплому лауреата Віру Гнатюк.
Диплом лауреата вручається команді «Мальви» з Бортниківської гімназії, і ми запрошуємо капітана команди «Бортник» Наталію Гарасимів. Диплом лауреата вручається команді «Незламні» Королівського ліцею. Капітан команди «Незламні» Королівського ліцею Анастасія Трак. Вітаємо, Анастасія, це команда номер п'ять, і вона взяла тринадцять запитань у підсумку. тринадцять запитань у підсумку, і е, ми вітаємо команду. За тринадцять запитань е, диплом лауреата отримує команда номер чотири «Ерудит», капітан Соломія Гришак, Нижнівський ліцей. Нижнівський королівський ліцей отримали по тринадцять запитань, взятих у підсумку, і стали лауреатами наших інтелектуальних ігор. Всього на одне запитання, всього на одне запитання. чотирнадцять правильних відповідь дали незламні українці з Кутищенського ліцею. От диплом лауреата вручається капітану команди Христині Стельмах. Диплом лауреата за шістнадцять взятих запитань вручається команді Гаківка Тлумацького ПЮТ, капітан Марія Соляник. Ми вітаємо команду, тому що команда взяла достатню кількість запитань, шістнадцять, шістнадцять. Вона змагалася разом з командами ліцеїв, як позашкільний заклад освіти, і це вихованці Тлумацького ліцею номер два. Дякуємо вам, Гаківка! Ну і переможці. Переможці серед гімназій. Третє місце і перше серед гімназій отримує команда двісті двадцять вольт. Нагороджується Андрій Юрківський. І ми запрошуємо всю команду до вручення кубку капітану команди Андрію Юрківському. І Андрій Юрківський каже, кому вручити ще медаль як найактивнішому гравцеві. Андрію, хто був найактивнішим гравцем?
Я, мабуть, це був Ростислав.
Ростислав Чігур, найактивніший гравець, і капітан команди Андрій Юрківський. двадцять двадцять чотири. Члени журі, прошу, будь ласка.
Перемогу отримала команда Тлумацького ліцею номер один у сумі взятих шістнадцять правильних запитань. шістнадцять правильних запитань було і в команди Тлумацького БЮТ «Гаківка», але переможець визначився саме у е, додатковому запитанні. Тому команда Тлумацького ліцею номер один, капітан Юлія Крупа, прошу вийти до членів журі, отримати кубок переможця серед ліцеїв. Прошу. Прошу, команда, виходити. Члени журі, будь ласка, до фотографії. Е, медаль за друге загальнокомандне місце і переможця серед ліцеїв вручається капітану команди Юлії Крупі. І хто найактивніший гравець, Юлія?
Анастасія Барчук.
Анастасія Барчук. Прошу, дівчата, вставайте до, фо- до фото. У команди Тлумацького ліцею номер два Патагонія, капітан Софія Залізняк. Прошу команду в повному складі. Будь ласка, Ластівка, маєте право насолодитися перемогою команди Ан- Софія Залізняк. Хто найактивніший гравець в команді? Олексій Божко отримує медаль.